Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Дякую, що зайшли і підписалися. Ще зимовий ранок, але вже, вже, вже на порозі весна. Я, як завжди, зранку, мої ранішні ритуали починаються з гелю алоє. Наразі приймаю гель алоє Асаї. Багато вже вам розказувала про цей гель. Кожного ранку я на голодний желудок приймаю дев'яносто міліграм. Це денна норма. Можна три рази перед їжею приймати. А я зранку розвожу в водичці стакан води дев'яносто мілілітрів гелю і приймаю на голодний желудок. Мені зранку приймати найзручніше, тому що на протязі дня можу забутися, але для того, щоб зранку приймати повністю всеньку норму, потрібно, коли ви починаєте пити гель, себе привчати по чуть-чуть. І вже коли організм звикне, тоді спокійно денну мож-, норму можна випити за один раз. На планшеті знаходжу відео. Люблю дивитися, як хтось щось готує, або в мене є улюблені мої канали. І буду робити собі каву вже після того, Захарчику чай. Ми сьогодні двох снідаємо до школи, він так зарані проснувся, я ранесенько встаю, а він перед школою в шість сорок п'ять, десь до сьомої вже встає. А то сьогодні встав біля шостої, я вже не спала, і він зі мною буде снідати. Я люблю прокидатися раненько, це мій такий час, який я люблю проводити сама. Ще всі сплять, а я собі свої ранішні ритуали, щось подивлюся по відео, спокійно посиджу, щось подумаю, завжди запишу, що я маю робити на сьогодні, планування, а тоді вже починається школа, робота і всі інші справи. Я постійно нотую все, що мені потрібно купити, що зробити, планування свої. У мене записнички лежать на кухні, в кімнаті, тому що щось подумала, фокус переключився, десь відволіклася і все забулося. А так в списку глянула і я собі все пам'ятаю. Ось показую, який я зараз приймаю гель. Покращує дуже гарно сон, покращує нашу шкіру. Дуже добре він зараз весною від сонячних променів, висвітлює шкіру обличчя, також забирає деякі зморшки і надає для лиця свіжості і такої життєвої енергії.
Блинчики посыпаем тертым сыром и ставим в разогретую до ста восьмидесяти градусов духовку на двадцать-двадцать
Я люблю каву запарну, щоб вона мені гарно пахла. Ще мрію собі купити кавоварку, щоб щоранок варити каву. Але думаю, з часом я собі придбаю її. А Захарчику чай. Він любить звичайний чай чорний, без всяких смаків, не фруктовий, просто ще може додати лімончик.
Готовые блинчики достаем из духовки, разрезаем каждый рулет пополам и аккуратно перекладываем на тарелку.
Далі буду робити бутербродики нам до кави, до чаю. Я зранку не дуже люблю снідати, хоча інколи знаю, що треба поснідати, а тоді пити каву. Але в мене так зранку кава, і обов'язково до кави, ну, стараюся не брати солодку, дуже рідко щось солодке беру до кави, а так, щоб якийсь бутерброд і якась і зелень ще була присутня.
Такие блинчики, ну или рулетики, получаются очень вкусными, нежными, поэтому обязательно попробуйте приготовить, и я очень надеюсь, что они вам понравятся. Я поделила на четыре зоны. Первая — это наша с вами спальня, санузел, раковина и зал.
Наразі посмажила хлібчик тостовий і буду робити бутерброд з колбаскою, зеленню і сиром.
Вторая зона — это кухня и столовая, третья — это комната детей и их санузел, и четвертая — это нижний уровень дома.
Хлібчик намастила майонезом, тому що Захарчик не любить маслом, а собі я полюбляю масло.
Уборку я выделяю час, убираю только смотрю, что важнее за час успеть
Намазати навіть часом і без нічого. Часом так люблю, якщо є свіженький чорний хліб, масличка із кавою.
заканчивается, то уже к другим делам.
Це просто для мене бомба.
По часу. Как я вам уже и говорила, все делаю постоянно и в определенном.
Ось так, коли готую, переглядаю, щось так само собі надивлюся, записую, щось собі вчуся, так само в других дівчат.
Первое время будет казаться, что час пролетел, а вы ничего так и не сделали. Но поверьте моему опыту, что со временем вы за час больше, чем за день.
Дуже мені цікаво подивитися, як хтось готує, як навіть часом одна і та сама страва, але є в кожного свій підхід.
Главное ставить себе таймер и когда вы так каждый день понемногу подтягиваете то со временем вы придете к тому, что вроде и не тратите много
Бутерброди зверху буду посипати сиром. У мене завжди в лоточку є натертий твердий сир.
Конечно, такая работа, которую нужно делать каждый день,
Хлопці часом люблять собі щось присипати, коли їдять.
уже говорила. Тут тоже есть правильно все организовать, то есть очень много времени на это Как-нибудь я обязательно расскажу вам, как организовывать нашей семьи.
І обов'язково пару листочків додам зелені. Захарчик то не дуже любить, коли я додаю зелень, але я стараюся, щоб була присутня зелень.
Сейчас покажу вам.
Це дуже добре для організму, добре для травлення. Якщо вже я за цим слідкую, я роблю, то я додаю, він сам не візьме ніколи. В моїх вподобаннях бутерброд до кави є навіть такий хлібчик, масло і сільодочка або тюлька. Дуже я люблю такий до кави, це часом мені так аж хочеться його посмакувати. Такий смак солоно-солодкий. Напишіть, чи ви любите таке поєднання. Дуже цікаво.
Это видео для тех, кто устал от однообразной работы и давно мечтает сменить эту работу.
Сейчас идеальное время, чтобы
А ми сідаємо смакувати. Також, хто снідає, чи обідає, чи вечеряє, вам смачного. Захарчик включив ігру, хоче подивитися, але я завжди дітей прошу, коли ми сідаємо за стіл, щоб телефони вимикали. Коли от я сама сижу, я можу дивитися щось на планшеті чи на телефоні, але коли ми збираємося разом всі, прошу їх, поспілкуйтеся, відложіть цей телефон на десять-п'ятнадцять хвилин. Вони згоджуються так нехотя, але згоджуються. А сьогодні я згодилася з Захарчиком подивитися мультик, але час від часу ми зупиняли, тому що з ним розмовляли про його подарунок. В нього скоро день народження, і він мені розказував, що би він хотів собі отримати в подарок. І що ви думаєте, на цей раз вже не велосипед, не самокат, не лего, на цей раз собачка. Дуже просили всі троє хлопців. Вони вже давно мене просять, особливо старший Микола. Дуже часто просить, давай, ну давай, мамо. А я все якось не наважувалася, тому що ну, це майно не наше, що ми живемо, ми винаймаємо мешкання собі в Польщі. Але не знаю, я відмовлялася дуже дов-, довго. І нарешті вже навіть перед самим днем народженням старшим сином ми то шукали, то на другий день я кажу <laughs> не шукати, то передумувала. Так чогось мені було страшно взяти відповідальність. Але перед самим днем народженням все-таки я дала їм дозвіл, попросила старшого сина, щоб він підшукав щенятко, і вони вибрали подаруночок для Захара і так само для себе. Друга буде мати чим займатися, з ним треба гуляти, його треба накормити, за ним треба дивитися. Це так само відповідальність і дуже добре для дітей, і вони мають обов'язки, їх потрібно виконувати. Отже, це так само в них виховує відповідальність.
А це Захар так до сусіднього собачки постійно заглядає, коли гуляє. От зараз вони з другом своїм гуляють. Дуже-дуже хотів собі песика. Ми з ним пішли ще в них біля школи на каток. Ще чуть-чуть погода дозволяє, ще є невеличкі морози, каток працює, діти з радістю катаються. А ми тим часом кавуємо і спостерігаємо за дітьми. Дуже гарний в нас і стадіон перед школою. Хлопці старші, команда грають в футбол. І зразу при самій школі зроблений каток. Цілу зиму Захарчика фізкультура на каткові, якщо нема сильного такого вітру. Дуже-дуже гарно і зручно придумано місце в нас. Це таке містечко невеличке в нас перед великим містом. І досить зручно все мати в своїх локаціях. Ми вже навіть дочекалися вечора, почало темніти, але досить гарно. Десь один чи два градуси морозу, якось так тихесенько, дуже гарно все кругом освічується, діти собі катаються. Захар зі своїми друзями, вже дехто пішов додому, він ще надумав взяти собі помічника, ось такого дельфіна. Діти, хто погано катається на коньках, беруть собі допоміжну таку стойку, а він вирішив собі побавитися і починають вчитися навіть дуже добре з цією стойкою, а він захотів собі з нею покататися. Взяв, каже, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ми вже просимо його йти додому, але ще захотів покататися з пінгвіном.
Це будиночок, в якому видають коньки, дуже гарно, там так все облаштовано, в мене є в попередніх відео. І вже вернувшись додому, ми готуємо собі вечерю. Я задумала, бо приготувала все, як ми йшли ще на каток. У мене було все готове, а зараз тільки викладаю форму картопля по-французьки. Намазала стекляну форму маслом і я викладаю зразу м'яско. Дехто робить цибульку під низ, а я завжди спочатку м'яско, тоді буду посипати різними приправами, там посолити, поперчити, приправу, яку ви любите. М'яско це в мене шап, філеєчка свина, відбита, як на відбивни, а зверху буде цибулька. Закладаю дно щільненько м'яском. Я так приблизно собі розрахувала, скільки потрібно, все виклала. Воно буде дуже гарно знизу підсмажуватися. А цибулька на м'ясі дасть такий аромат для м'яса і для картоплі. Картоплю я почистила і нарізаю кружечками. Завжди, коли нарізаю, нарізаю над друшлачком, щоб лишня вода з неї стікла. Тоді в мисці додаю чуть-чуть солі, перці, вимішую цю картопельку і накладаю наверх. Зараз побачите от відео, як я роблю. Коли наклала м'яско, цибульку, картоплю, зверху заливаю або вершками, або сметаною, навіть і чуть-чуть молочком. Що маю, те собі і придумаю, і заливаю, щоб вона запікалася. Спочатку накриваю трошки фольгою, поки картопля геть не стане м'ягенька, а тоді вже в кінці відкриваю фольгу, щоб вона гарно підрумянилася. Скільки часу потрібно для запікання, ви слідкуєте, як вас запікає ваша духовка. Попробували ножем чи вилочкою, картопля м'ягенька, тоді можна відкрити фольгу і дати їй зарум'янитися. Ось і блюдо ваше готове. Ще забула сказати, в самому кінці посипаю тертим сиром і так само, щоб чуть-чуть він в духовці розстав. Поки картопля моя запікається, хочу зварити гарячий напій. Це домашній глінтвейн. Чого домашній? Того, що готуємо його вдома. Я взяла червоне вино, довожу його до кипіння, додаю кусочками апельсин, з приправ це має бути гвоздичка, паличка кориці, ще оця приправка зірочка, забула, як називається. І даю потім настоятися.
Ось після довгого гуляння в нас вийшла така гарна вечеря. Ще зробила салатик, щось там м'ясного нарізала, картошечка гарно пропіклася. Ми посмакували глінтвейном. І це вже на другий день в нас канікули зимові почались в Захарчика. Не тільки в Захарчика, в хлопців теж в нашому воєводстві канікули в лютому, тому що в кожному воєводстві по-різному. Отже, ми з Захарчиком їдемо в місто, хочемо собі погуляти. Він обов'язково має відвідати Макдональдс. Зайшли собі, обідаємо. Я просто посиділа, попила каву з якимось смаколиком, а він любить свого бургера. Посиділи, поговорили з ним, потім пішли гуляти по магазинах. І що? В магазинах вже повністю Пасха. Весь пасхальний декор. Я ходжу, роздивляюся, що є на поличках, завжди перед кожним сезоном. Люблю подивитися, що є нового в цьому році, що придумали, що знов представили мас-маркети різні. Роздивляюся, дуже багато всього цікавого, дуже все яскраве, гарне. Захарчик так само щось дивиться, що його цікавить. Мені сподобалися оці курочки і півники, дуже гарні, такі яскраві і доволі якісно зроблені. Завжди себе стримую, навіть не то, що стримую, а обдумую, чи потрібно мені щось купувати, чи не потрібно. У мене є дуже багато декору, я завжди щороку щось купляю. Якщо щось побачу таке, ну досить, таке, що мені сподобалося, і нове, що в мене немає, я можу одну річ поновити в цьому сезоні, одну-дві речі. Обов'язково заходимо і Захара улюблений магазин, Лего. Він любить порозглядати, подивитися, щось для себе примітити, навіть докупити деякі детальки, які немає в нього, він їх вдома складає Лего, я йому завжди говорю, навіть попередній, може якась деталька загубилася. Я кажу, записуй собі, коли ми в магазині, можеш купити. Також зайшли в Екшен, такий у нас магазин є. Мені потрібно дещо з канцелярії. І пішли далі з Захарчиком гуляти. Ввечері я готую торт, який замовив Захар собі на день народження. Він захотів Наполеон. І зранку ми їдемо по його подарунок. Вже сказали йому, він задоволений такий. І ось і сам подаруночок.
Ми відмітили в сімейному колі день народження, але з новим членом нашої сім'ї, з новим другом для хлопців. І ось ще хочу з вами поділитися традицією, яка є в Польщі. Четвер перед Великим постом в них тусклий чвартик, тобто жирний четвер. Випікають дуже багато пончиків різного виду, різної начинки. Де не поїдь, де не піди. Ми в той день були з Захаром записані до зубного, їхали за п'ятнадцять кілометрів від нашого будинку. Постійно, де не ставали на всіх вуличках, хтось з коробками, хтось з пакетиками. Всі несуть пончики. На всіх підприємствах вони будуть на обід, де робочим дають їсти. В них це є така традиція. Поїдання пончиків саме в цей день. Хоч ці пончики завжди є десь в супермаркетах чи в якихось пекарнях, але саме цей тусклий чвартик, їх просто безмежна кількість. І ми так само придбали таких дві великих коробки з двома начинками в Бідрьонці. На акції вони. Іде ця коробочка по дев'яносто дев'ять грош один пончик. Так само я взяла дві великі коробки, щоб хлопці собі наїлися, кожен насмакувався, тільки хто хотів. Закінчую цей блог першого березня. Отже, і вас всіх вітаю з весною, з красою, з молодістю, щоб ви цвіли завжди і пахли. І хочу вам порекомендувати наш набірчик для схуднення, який є в нас в компанії ел ар. Це програма схуднення, набір, який повністю приймати потрібно в комплексі. Якщо у вас будуть якісь запитання, прошу пишіть в коментарях. А вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за лайки і до наступних зустрічей.